Владу в свої руки Народна рада, яку сформували депутати облради, бере у підпорядкування усю виконавчу гілку Прикарпаття. Для цього обранці створюють виконком. За таке рішення проголосували всі сімдесят шестеро присутніх у залі депутатів. Водночас сесія звернулася до керівників силовиків та департаментів ОДА із закликом перейти на бік народу.
Що я, Петренко Петренко, начальник управління такого-то, своєю особистою заявою підтверджую свою готовність виконувати всі рішення і розпорядження виконавчого апарату Народної, Народної Ради. Крапка.
Також нині обласна рада від імені громади висловила недовіру президенту Віктору Януковичу.
Від імені мешканців Прикарпаття висловити недовіру громади краю Януковичу та вважати його нелегітимним главою української держави, тобто таким, який не має жодних законних повноважень.
А дехто з обранців вимагав радикальних дій від столичної опозиції.
Прошу підтримати звернення і ніяких більше переговорів з владою, а кардинальні дії.
Натомість прикарпатці розкритикували своїх обранців, мовляв, ті активні лише на словах.
Революція потребує дій. І це всі чудово розуміють. І люди хочуть цих дій, люди хочуть цих змін. Нам просто не дають їх робити. Чому ми маємо самоорганізовуватися і робити деякі акції? У нас є лідери, які нас мають спрямовувати.
Пізніше депутати з протестувальниками домовилися перед журналістами не сваритися, а спробувати скоординувати свої дії у майбутньому. Як повідомив голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук, вже сьогодні чи завтра виконком Народної ради може призначити своїх керівників місцевих силових відомств.